Так, всім привіт. Як видно, я знаходжусь на своїй пасіці. Сьогодні прийшов до бджіл попрацювати, а саме обробити їх щавельною кислотою вже повторний раз, так як від першої обробки пройшло вже 10 днів. Так як книжка пише, потрібно обробляти 10-12 днів після першої обробки. В цей період народжується молодий кліщ і, ну, щоб його остаточно вибити з вулика, потрібно обов'язково обробити два рази. Зараз подивлюся ось цей вулик. Ну, здається, я його в цьому році і не показував. Там молоденька маточка, і я хочу подивитися на рахунок меду. Чи є у вуликах мед. Основна сьогоднішня задача відео. І моя, якби подивитися. Так як 2 серпня, кожного по-різному. От від мене тут знаходиться недалеко пасіка, метрів 150 мого дядька, який до мене телефонував, каже: Назар, немає меду, бджоли голодні. Він мав бджілкам підставляти трошки кормів, бо бджоли голодають. В мого товариша, який за 30 кілометрів знаходиться від мене, меду багато. Відкачує зараз вже третій день він мед, в нього повні корпуса меду. Така різниця, я не знаю. І в нього полів також немає. Так як у мене пасіка приблизно знаходиться отак біля лісу, він, ну, каже, нема ні соняшника, нічого. Тобто, ну, в лісі, в нього пасіка в лісі знаходиться і меду нанесли. Не знаю, зараз буду дивитися своїх бджіл, заодно обробляти кліщом, ну і дивитися, можливо, йому їх треба годувати. Не знаю, я то залишив перший раз, як відкачував мед, то я чимало залишав їм меду. Всі гніздові рамки я залишав, не чіпав, не відкачував. Надію, що, ну, хоча б є їм що поїсти. Хоча в мене була надія, що вони ось цей мед вже, так би сказати, серпневий піднесуть і він їм залишиться в зиму. Я планував в цьому році їх по мінімуму загодовувати сиропом, там, можливо, по пару літрів дати.
закормити, щоб їм ну, було легше зиму, так як сироп є рідший за мед і їм легше його перетравлювати, щоб вони змішали його з медом. Але я не знаю, як така ситуація, якщо бджоли голодають, так як ось мій дядько каже, то я не знаю, яка це буде ситуація. Зараз буде видно, хочу подивитися. Бджілки, ось так я за ними наблюдаю, ну ось навіть можу зараз подивитися. І ось так практично цілий день. Льоту майже немає. Бджоли сидять на прильотній дощечці і, ну, льот дуже слабенький. Більш-менш починають літати вони після, ну, десь після 3 годин, після 4 годин вечора. На вечір тобто там пару годин десь трошки політають і все. А так ось така. Ось така ситуація. Одна прилетіла, дві вилетіло, дві вилетіло, одна прилетіла. Так що отаке. Іду зараз дивитися. Якщо цього вулика мені самому цікаво. Тут, якщо є медозбор, то в цьому вулику точно буде мед. Якщо нема медозбору, в цьому вулику не буде медозбору, бо сила сім'ї тут така, ну, нормальна, сильна, вище середньої, молоденька матка, так що вони гарно у мене працюють в цьому році. Буде видно, зараз подивлюся. Ну і цей вулик уже на підході. Це он з гіляки десь зараз стоїть ройловка. До речі, туди розвідники залітають, але поки роя немає. Вже стоїть вона в мене, певне, 2 неділі. Ну і цей вулик ще залишилось сьогодні переставити поближче до білого, і там вже буду їх з'єднувати з цим білим вуликом, бо там в мене слабенька сімейка, вона в цьому році і роїлася, і матки я там міняв. Вона просіла так, там на 10 рамках сидить, то якраз об'єднаю, десь буде хоч більш-менш нормальна сила сім'ї. Все, йду, в общем, відкриваю зараз того останнього вулика, запалюю димара, ну і дивимось, що робиться з медом. Буде видно зараз. Так, ну що, дивимося, чи бджоли сидять просто у вулику, чи вони щось трошки носять. Один мінус сьогодні трошки якось вітряно. А так то погода тепла, добра. Ну, наприск є. Оце вже радує, якщо на крайній рамці є хоч наприск. Ну, почти крайня рамка перед.
Ну, крайня рамка. Ну, трошки, щось трошки він блистить. Ну, це такий мінімум. Так, ну є. Є, наприски є. Мене це радує. Ну, щоб взагалі було сухенько, то це було б погано, так як дядько каже, там взагалі каже, нічого немає, навпаки, виїдають те, що він теж лишав там на гніздових рамках. У мене раз на крайніх рамках несуть нектар, є наприск, значить в гнізді точно є мед. Зараз дойду і буде видно. Але по ідеї має бути так. Так, і плюс, що я ще сьогодні буду робити, це трошки скорочувати вже гнізда. Як видно, у мене повний вулик рамок. Це на зараз порахую, я вже і не пам'ятаю, скільки тут їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27. Стоїть 27 рамок, якби серпень місяць. Вже їм ці рамки тут зайві. Вони, навіть якщо і будуть приносити зараз якийсь нектар, мед, то щоб вони його не розносили там по 27 рамкам, от, наприклад, тут ось принесли, вони можуть оцю кусочок запечатати і все, далі не вистачить заносити. А так буде менша кількість рамок і менше їм буде варіантів, щоб куди заносити мед, і будуть повномедні рамки, якщо буде взяток. Так що ці рамки відразу ж забираю. Я неї поставлю за заставну доску, нехай той наприск, що там є, вони звідти виносять. До речі, ця рамочка <coughs> трошки така й важкенька. Наприск, наприск. Щось зверху трошки почали навіть печатати, нічого собі. Ну так, меду, звичайно, немає. Але для них поїсти, для розплоду, то, я думаю, буде вистачати. Тут теж все ось наприск, я думаю, видно блистить. Ось таку рамку візьму, може. О, думаю, видно, що наприски є. Так, ну вже гніздова рамочка. Розплод. А тут молоденька матка, як гарно засіває рамки. Ну вони, до речі, ну я не пам'ятаю, але це ще не середина гнізда. Але от меду поверх розплоду зовсім немає. Не знаю, або тут його не було, то це вони заносять наприск. Або ж це вони виїли мед.
Зараз буде видно далі. О, ну ця рамка вже з печатним медом. З обох сторін, да. Так що ці бджоли точно я знаю, що вони у мене не голодають. Да, ну є мед. Але це мед, той ще, можна сказати, весняний перший мед, який я їм залишав, який я не відкачував, ну якби в гнізді, як я вже казав, я жодної рамки не забрав. А лишав, тому що було достатньо меду на крайніх рамках. Є в мене теж відео, можете зайти подивитися. Рамки були забиті зверху донизу меду, запечатано. Липа у нас в цьому році дуже гарно медоносила, давала нектар, так що меду трошки накачав. Ну от вже, можна сказати, цього осіннього, то головне, щоб їм вистачило. А мені вже достатньо. Це важкенька, але воно й видно, що вона вся з медом. З обох сторін почали печатати. Гарна рамка. Так. Ну і крайня рамка, я вже неї піднімати не буду. Я думаю, тако видно, видно, не видно. Но там все з медом. Зараз покажу. Запечатана, але цю рамку я на відкачку не забирав. Тобто ця рамка стоїть ще з весни. Так, складаю гніздо на місце. Закриваю. І я можу зробити висновок. Після того, як я відкачав мед, медозбор закінчився. Тобто після липи їм практично не було що збирати. Так як навіть і в гнізді, де я залишав їм мед, залишилося ну, небагато. Там скільки, 4, якщо я не помиляюсь, 4 рамки зверху з печатним медом. Було після того, як я відкачав мед, я залишив набагато більше їм. Там було 5-6 рамок. Тут ну, середина вулика практично вся була зверху до половини запечатаним медом, ну і знизу був розплод. Бджоли мед під'їли, ще й конкретно під'їли, але ж зараз десь взяток щось вони починають знаходити, бо є наприск. На крайніх рамках є наприск, це означає те, що ну, вони щось несуть. І їм вистачає, щоб поїсти, і плюс відкласти вже в сторону отей нектар, бо щоб не вистачало їм кормів, то вони б наприску не було, вони просто-напросто все з'їдали б і були б сухенькі рамочки. Ну а так все одно потрошки підносять. Ну і не забуваємося, вже воно, я навіть дивлюся, В далечині на полі, на городі у людей починає цвісти золотушник, чи як він правильно називається, золотушник, якщо не помиляюся, амброзія на нього ще кажуть по-різному. Ну, він теж медоносить, медоносить непогано. Зараз його дуже багато по диких полях, по закинутих городах. Так що я думаю, що собі вони принесуть нектару собі поїсти, собі, можливо, так як я і розраховую на зиму, вони нектару мають ну, принести. Ну, якщо мені вже не вдасться викачати мед, ну так і буде, такий сезон. Рік на рік не приходиться. Буває більше, буває менше. Хоча в мене кожного року ось цей вже серпневий мед я відкачував набагато більше, ніж весняного. А чому так? Бо в нас тут є, ну, за кілометр, можливо, трошки далі є поля і сіяли в одній стороні соняшник, небагато, але був соняшник, в другій стороні гречка. І вони якби, ну, підносили, було що носити. А в цьому році у нас немає, там соя посіяна, так що з полів точно їм немає що нести. Оце ліс, дикі квіточки, оце все, що вони можуть знайти і принести мед. Отакі справи. Так, все, біжу я далі буду обробляти своїх бджілок, дивитися. Думаю, ну, ситуація плюс-мінус буде схожа по всіх вуликах. Саме собою в слабших сім'ях буде трошки гірше, в кращих сім'ях, ось таких як цих, буде ось така ситуація. Так що немає сенсу далі щось знімати, показувати. Я думаю, все ясно і видно. Все, я біжу працюю. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.